Вітаю вас, любі п'ятикласники, на уроці української мови. Проведу його я, Ірина Сергіївна. Тема сьогоднішнього уроку – розділові знаки у кінці речень, інтонування речень різних за метою висловлювання. На уроці будемо дружно працювати, різні речення складати, щоб мову рідну краще знати. Розпочнемо нашу роботу з малюнкового диктанту. Але перед початком розімнемо наші пальчики. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці, сестрички, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Спробуємо на інші ручки. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці, сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Молодці! Увага на екран! На екрані з'являється малюнок. Ваше завдання – записати назву цього малюнка, тобто те, що ви бачите. Пам'ятаємо, перше слово завжди пишеться з великої літери. Давайте ж перевіримо, що в нас вийшло. Перше слово – лев. Так, на малюнку був зображений лев. Кіт, кит, молодці, білка, слон, жираф. Ви каліграфічно всі ці слова записали у своїх зошитках. Пригадаємо, що таке речення. Речення – це слово або група слів, зв'язаних між собою. Речення виражає закінчену думку. Прочитайте записані речення. Ввечері Оленка прочитала чудову книжку. Про кого вона була? Прочитай її обов'язково. Чому в кінці цих речень стоять різні знаки? Зараз пригадаємо. Різні знаки стоять тому, Що речення бувають різні за метою висловлювання. Речення бувають розповідні, спонукальні, питальні. Розповідні – це речення, у яких про щось розповідається. Настала весела пора року. В цьому реченні про щось розповідається. В кінці такого речення ставиться крапочка. Питальні – це речення, у яких про щось запитують. Яка зараз пора року? В кінці речення стоїть знак питання. Який зараз місяць? Який останній місяць зими? В кінці таких речень, в яких про щось ми запитуємо, ставиться знак питання. Речення, в якому висловлюють прохання, наказ, заклик, називається спонукальним. В кінці таких речень ставиться знак оклику або крапка. Діти, читайте книги. В кінці такого речення ставиться знак оклику. І таке речення є спонукальним. Прилітай, пташко, до мене щодня. В цьому реченні йдеться про прохання. І в кінці ставиться крапочка. Не сідай високо на гілку. Це речення, що висловлює заборону, вимовляється з особливою інтонацією. І на кінці таких речень ставиться знак оклику. Щось стомилися ми трішки. Хай спочинуть ручки й ніжки.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Молодці, трішечки відпочили, а тепер давайте попрацюємо з нашим текстом.
Наше завдання – прочитати речення із правильною інтонацією. Так, приготувалися. Це корисні комахи. Не знищуйте їх. Чому метелики живляться різним нектаром? На луках багато метеликів. Їх приваблюють квіти. Давайте ще раз. Це корисні комахи. В кінці такого речення ставиться крапочка, і воно є розповідним. Не знищуйте їх! Наприкінці такого речення стоїть знак оклику. Це речення є спонукальним. Чому метелики живляться різним нектаром? Наприкінці цього речення стоїть знак питання, і це речення є питальним. На луках багато метеликів. В кінці речення стоїть крапочка, і воно є розповідним. Їх приваблюють квіти. На кінці цього речення стоїть крапочка, і воно є розповідним. Сьогодні на уроці ми з вами пригадали, що таке речення. Знаємо, що речення є різні за метою висловлювання. Вони є питальні, розповідні та спонукальні. Дякую за чудову роботу.